Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Що смачненького на полицях магазину. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Насіння смажене соняшника двадцять дев'ять. Кава розчинна Якобс сто двадцять дев'ять за сто грамів. Батончик шоколадний Снікерс тридцять дев'ять. Шоколад молочний Міленіум сорок чотири сто грамів. Шоколад Міленіум тридцять чотири вісімдесят п'ять грамів. Молочний шоколад Ласті тридцять чотири. Батончик Нац тридцять чотири гривні. Напівфруктовий капрі двадцять одна гривня. Суміш для випікання млинців тридцять три пів кілограма. Каша вівсяна швидкого приготування сім гривень. Майонез тридцять чотири триста грамів. Томатна паста одинадцять сімдесят грамів. Заправка томатна для борщу двадцять п'ять двісті сорок грамів. Помідори консервовані цілі двадцять дев'ять чотириста грамів. Чай Мономах двадцять п'ять штук тридцять чотири. Чай чорний сонет двадцять пакетиків шістнадцять. Вафля зі смаком кокосу п'ятдесят грамів сімнадцять гривень. Сік одинадцять гривень двісті грамів. Напій соковмісний двадцять дев'ять. Нектар Вінні вісім двісті грамів. Вафлі Рошен п'ятнадцять. Вафлі сімнадцять гривень два смаки. Пряник медово-імбирний чотири гривні. Цукерки з Великоднем триста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Цукерки від Любимов сорок дев'ять сто грамів.
Печиво цукрове з передбаченням двадцять дев'ять. Кекс панетоне з родзинками та цукатами сто п'ятдесят дев'ять. Попкорн двадцять сім сто грамів. Бісквіт шоколадний шістдесят чотири. Цукерки желейні двадцять дві гривні. В упаковці вісімдесят грамів. Халва соняшникова сім. З ароматом ванілі та арахісу двадцять дві гривні за двісті грамів. Печиво Лукас триста п'ятдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Крекер солоний зі смаком піци двадцять дві гривні. Зефір п'ятдесят грамів, апельсиновий та рожево-білий дев'ять. Цукерка жувальна двадцять чотири. Вода питна сім гривень, слабо газована та сильно газована. Напій негазований двадцять дев'ять. Напій шейк сімнадцять. Домашній лимонад двадцять дев'ять двісті грамів. Сироп до кави від Монік двадцять дві гривні. Смаки на вибір. Паста полунична п'ятнадцять. Какао напій Несквік п'ятдесят п'ять сто сорок грамів. Капучино Якобс сто сімдесят дев'ять п'ятсот грамів. Вершки до кави сухі двісті грамів п'ятдесят п'ять. Наші вершки сімнадцять. Шоколадна паста шістдесят чотири чотириста грамів. Приправа від Деко в асортименті шість гривень.
Суміш перців мелена п'ятнадцять. Перець чорний мелений дев'ять двадцять грамів. Приправа для омлету дев'ять. Желатин від Деко сімнадцять двадцять п'ять грамів. п'ятнадцять грамів дев'ять гривень. Насіння кунжуту двадцять дев'ять. Сода харчова дев'ятнадцять триста грамів. двадцять чотири чотириста грамів. Сухарі панірувальні двадцять дві гривні сто двадцять грамів. Суміш італійських трав сім. Приправа грибна дев'ять. Лавровий лист сім. Галіна Бланка чотири гривні десять грамів. Часник сушений сім гривень п'ятнадцять грамів. дванадцять гривень. Крохмаль сімнадцять. Родзинки чотирнадцять. Цукрова пудра дванадцять. Какао-порошок одинадцять вісімдесят грамів. Суп гороховий дев'ятнадцять. Суп харчо одинадцять шістдесят грамів. Тарталетки пісочні тридцять чотири, дванадцять штук. Желе дванадцять. Водорослі сушені п'ятдесят дев'ять, п'ять листів. Слайси м'ясні курячі сушені тридцять чотири. Тунець салатний тридцять чотири вісімдесят грамів. Каша гречана з м'ясом сорок чотири. Шпроти в олії сорок чотири гривні. Ананас консервований шістдесят чотири. Лосось сорок дев'ять.
Вироби макаронні п'ятнадцять чотириста грамів. Суміш горіхів тридцять дев'ять сто грамів. Арахіс в молочному шоколаді сімнадцять. Арахіс смажений чотирнадцять. Снеки для смаження дев'ятнадцять двісті грамів. Слайси курячі сушені шістдесят чотири. Соломка картопляна двадцять сім. Маршмеллоу шістдесят дев'ять. Попкорн сімнадцять. Слайси фруктові сушені двадцять дев'ять.